Самотність. Солонуватий присмак на губах. Відчуття самотності наповнює очі сльозами. Хіба від самотності можна плакати? Та ні, плачуть від болю, від горя, навіть від щастя. Але хіба можна плакати від самотності? Вона йшла повз озеро. Озеро виблискувало на сонці, його глибини повнили життям, а десь ще глибше, під дном озера, жеврів вогонь, поки стриманий, скутий товщами граніту, схований на десятки кілометрів глибину під дном озера. Самотність ховалася в глибині, куди не доставала свідомість. Озеро відзеркалювало синє небо з пухнастими перлинними хмарами. Птахи полювали на рибу, риба ховалась у глибину, човни та яхти прикрашали пейзаж, сонце гріло поверхню води, і здавалося, що тут просто неможливо відчувати самотність. Думки з'являлися, танули. Їй було, було куди повернутися, було з ким поговорити. Але чи було це для неї тим, що позбавляло від самотності? Озеро не солоне, але вітер, що здіймав крихітні краплинки, які летіли на її губи, знов приносив солонуватий присмак. Сльоза повільно стекла по щоці. Очі дивилися, але не бачили нікого і нічого, бо самотність вона така, вона затьмарювала будь-що. Самотність. І здається, що вже нічого не хочеш. Не треба ні про що думати, нікуди бігти. Просто відчувати цю самотність і цю спустошеність у всьому тілі. І тіло, мов би вже й не її. Нічого, тільки самотність. Прикрила очі. Сльоза сповзла. І тут раптом, мов би щось блиснуло. Здається, тут щось є, і спустошеність щезає? Ні-ні, вона наповнюється, перетворюється у щось абсолютно інше, дивне відчуття. Немов вона хоче злетіти. Куди? Вона ж самотня і немає куди летіти, але... Але... Вона раптом відчула те озеро повне життя. А якщо життя так вирує, як можна витримати те, що вона назвала самотністю, і вогонь, який ховається під озером?
Яхта. Далеко-далеко біла самотня яхта. Вона стоїть там, на озері, і чекає на тих, хто прийде до неї. Вона ж не самотня, вона просто чекає. І раптом відчуття самотності перетворилося на волю. Волю іти туди, куди вона хоче, бачити те, що вона хоче бачити, робити те, що просить її душа.